Пам'яті, з якою може працювати та чи інша програма. Оскільки процесор безпосередньо працює саме з оперативною пам'яттю, і він містить спеціальні команди для завантаження даних. Тобто у нас взагалі будь-яка операція в процесі виконання програми, вона складається з трьох основних етапів. Ось тут ви можете бачити, що ось я зараз це виділю. Тобто у нас перший етап — це завантаження даних з пам'яті оперативної. Далі я тут зараз дещо це доповню. Наприклад, ось і тут десь хай буде EAX. Ось що ми тут маємо. Тобто складається з трьох етапів: завантаження даних з оперативної пам'яті, які розташовані за цією адресою. Кількість байтів, вони залежать від конкретної команди. В цьому випадку ми завантажимо 32 біти, тобто 4 байти. Далі ми <clears throat> тут виконуємо операцію арифметичну, а саме ми додаємо до значення регістру EAX, ми додаємо там 2. А після ми вже тут також є результат операції, ми знову записуємо в оперативну пам'ять, зберігаємо в оперативній пам'яті. Ось. Тобто такі три етапи. Отже, для того, щоб нам завантажувати ці дані, нам недостатньо знати тільки, за якою адресою вони знаходяться. Нам також важливо знати, скільки байтів. Тобто з кількому байтів ми оперуємо. В чому тут справа? Справа в тому, зараз я вам продемонструю. Ось у нас, дивіться, у нас, умовно кажучи, от я тут на мові C описані три змінні, а саме змінні цілі, змінні А, С і Б. Так ось, ми можемо, наприклад, написати А дорівнює Б, то тільки тут нужно, я додам зараз. Вибачаюсь. Буде так. А дорівнює C плюс D. Це перше. А друге А дорівнює B плюс D. На перший погляд, це однакові за змістом операції, але у нас з точки зору кодування цих двох речень з програмного коду існують дуже суттєві відмінності. Справа в тому, що якщо C і D це у нас цілі дані, і вони просто завантажуються в відповідні регістри. Ну, в даному випадку, наприклад, EAX і EBX, наприклад, так? І просто ми робимо, наприклад, ну, от я зараз приклад вам наведу, тобто ми move. Так.
Наприклад, так. Ось. І далі ми робимо end. Ну і, тобто ми додаємо до от, і записуємо результат в хай тут буде 4, а тут буде плюс 8. Так, зробимо. Далі записуємо. Тобто, що ми робимо? Перше, ми завантажуємо значення змінної C, ось цієї, в регістр EAX. Далі ми завантажуємо в регістр EBX значення змінної D. Обидві змінні знаходяться відповідно за адресою EAC плюс 4, EAC плюс 8. Потім ми додаємо значення змінної D до змінної C, а потім ми записуємо результат вже за адресою ESE, який відповідає адресі змінної EA або A. Тобто <clears throat> записуємо результат ось в цю змінну. Це справа в тому, що це тільки якщо вони всі члени цього речення, вони є цілими змінними. А в другому випадку там вже значно складніше. Я навіть це не буду писати, оскільки я сам не працював із математичним співпроцесором, і тому я там не пам'ятаю так його команди, і це тільки не забути. Просто треба знати, що тут у нас, по-перше, double B.
Це 8 байтів. І таких регістрів не існує внутрішніх. Ну, зараз, може, і зробили вже, але я тут зараз розповідаю про процесор, який має внутрішні регістри з максимальною довжиною 32 біти або 4 байти. І тут треба якимось чином передати значення змінної B до математичного сопроцесора, а також передачі змінної D до математичного сопроцесора, ініціювати їх, от, щоб значення <clears throat> змінної D додалося до змінної B, а потім результат треба прочитати з регістру математичного співпроцесора, а потім це значення перевести знову в вигляд в цілу форму. Тобто ми бачимо, що в залежності від типу та довжини змінних, які.
Перепрошую, тут не можуть доєднатися. Пустіть, будь ласка.
А хто хто?
Не можуть доєднатися, впустіть, будь ласка.
Зараз подивимось. А, вони дуже швидко стали приєднуватися, і я просто їх не бачив. Зараз так, ну може зараз ще раз. Так, що ми тут маємо? Так, ну. Напевно, вже всіх так приєднав. Добре, продовжуємо. Дякую, що підказали. Продовжуємо. Тобто, про що йдеться? Йдеться про те, що перед тим, як кодувати алгоритм вирішення задачі, ми повинні спочатку визначитися з типами змін. Тобто будь-яка програма повинна починатися з опису типів змінних. І таким чином ми будемо з вами всі програми будемо описуючи технологію програмування, я кожного разу буду звертати увагу на цей факт. Отже, тепер дещо треба сказати про особливості мови C, взагалі про особливості мови як такової. Що таке у нас взагалі мова програмування? Мова програмування — це, можна так сказати, що це найбільш простий засіб опису алгоритму. І тому, коли хтось говорить про те, що інженери повинні створювати алгоритми, а програмісти повинні їх реалізовувати у вигляді програм, то це не має ніякого сенсу. <laughs> Справа в тому, що при такій технології інженер буде змушений спочатку написати технічне завдання на програму. Більш за те, тут йдеться про якогось абстрактного програміста. Як може взагалі бути програміст, який просто абстрактний, той, який займається кодуванням? Ну і далі описати у вигляді технічного завдання алгоритм, його значно складніше, ніж описати його за допомогою мови програмування. Крім того, десь 60-70% програмного забезпечення, яке необхідно використовувати в процесі програмування, це ну, такі програми, які частіше одноразові чи там дворазові, і вони дуже коротенькі, дуже прості з точки зору інтерфейсу. Більш за те, якщо ви робите програму для себе, вам не треба <coughs> Извините. Вам не треба писати додатковий програмний код, який пов'язаний з підтримкою повноцінного користувальницького інтерфейсу. Ну, такий приклад. От, що стосується мене, коли я займався, працював в відділі міцності крила та оперення, я дуже часто використовував програму мені, але ці програми були дуже прості з точки зору користувальницького інтерфейсу. А саме там було один об'єкт класу TMemo, тобто це аналог Notepad. Ось, і я в цій програмі тільки змінював алгоритм аналізу даних. Ввод даних я здійснював в програмі Excel, тобто табличні дані я просто здійснював за допомогою Excel. Потім через clipboard я здійснював копіювання цих даних в об'єкт Memo своєї програми. Потім натискав екранну клавішу, і яка активувала алгоритм аналізу даних, а потім результат знову виводився до об'єкту класу TMemo. Там я його також через clipboard переносив на Excel і там мав можливість будувати будь-які графіки і таким чином виконувати аналіз результатів. Тобто, дивіться, більшість інтерфейсу я не робив сам, а використовував готовий і відлагоджений інтерфейс Excel. Більш за те, там дуже багато сервісних функцій, там багато що можна перевірити, ввести формули в комірки. Таким чином, це дуже зручно. До речі, це одна з причин, чому я використовую 2003 офіс, оскільки 2007 офіс і далі він незручний з точки зору використання для інженерних розрахунків. Далі. І це стосується будь-якої мови програмування. До певного часу мови програмування, вони являли собою, ну, дещо схоже одне з іншим. В чому справа? Це були так звані процедурні мови, які складалися з, точніше, ну да, складалися з опису змінних та однієї чи більше підпрограм або функцій. І ось зараз я хочу дещо пояснити, що таке підпрограма, як вона взагалі працює. Справа в тому, що у вас ось тут я підкоригую. Що таке взагалі підпрограма? Як взагалі виглядає типовий текст програми? Ну, я тут не буду повторювати такі мови, як, наприклад, Basic. Ну, що стосується int A, кома B, кома C. Так, тут зараз, вибачаю. І далі я пишу, наприклад, А дорівнює Б плюс С. Добре. Ось отак можу просто писати, починати писати програмний текст, і потім, коли мені щось там треба таке особливо зробити, я, наприклад, пишу, ну, це одна з версій Basic, Go up, і, наприклад, ось, а потім там десь там нижче по тексту програми у мене там є сабрутини.
Рутини. От, ТТ. Ось. І там десь воно закінчується, наприклад, end. Ось так. Тобто